Всім привіт! Сьогодні почну готувати шипучий газований напій з квітів чорнобривців. Для приготування цього напою потрібно взяти квіти чорнобривців, лимонну кислоту та цукор. Додаю лимонну кислоту та цукор. І все це необхідно залити звичайною водою з-під крана. І потрібно розмішати, щоб лимонна кислота та цукор розчинилися. Суміш потрібно накрити кришкою та залишити на добу при кімнатній температурі. І за цю добу, що суміш у вас стоятиме, 2-3 рази перемішайте. Пройшла доба. Дивіться, яка рожева водичка. І потрібно розлити наш майбутній шипучий напій по пляшкам. Розлила напій по пляшкам. Наливати повні не потрібно. Можна було трошки більше, але в мене залишалося зайве, то я ще додала з цих пляшок. І кидаємо свіженькі квіточки у кожну пляшку. Я по дві штучки. Беремо кришки і кожну пляшку щільно закручуємо кришкою. Трішечки стискаємо пляшечку. Як бачите, вона стиснута. І зараз ці пляшки потрібно поставити туди, де вони будуть газувати. Якщо ви поставите їх у підвал, то це займе приблизно місяць. Якщо у холодильник, то десь 1,5 місяця. Якщо ви хочете швидше скуштувати цей чудовий напій, залиште їх у теплому місці, при кімнатній температурі. Через 2-2,5 тижні напій буде готовий. Радять залишати пляшки у лежачому вигляді. Нарешті пройшло 2 тижні. І перевіряємо, що в нас вийшло. Чуєте, гази виходять? Ух ти! Бачите, як піниться наш напій? Ну і наливаю в стакан. Отакий вийшов напій у мене. Зараз скуштую. Він навіть у ніс стріляє. Цукор, мабуть, перебродив, цукор майже не відчувається. Таке воно кисленьке і різке. І охолоджене воно дуже смачне.